Велику перемогу Сергій Одарич святкував із черкасцями у дворах. Цю традицію він започаткував у місті ще 4 роки тому. Спів фронтових пісень і застілля відбулися цьогоріч чи не у кожному мікрорайоні. Люди радо припрошували Одарича поїсти солдатської каші та випити фронтових 100 грамів. Святкування за сусідськими столами бачили наші кореспонденти.
Проходите, приглашаем, ждем вас. А все так поживаем.
9 травня черкасців з Днем Перемоги вітав Сергій Одарич за сусідськими столами.
З Днем Перемоги!
Традицію збиратися для спільного святкування у дворах він започаткував ще 4 роки тому. У мікрорайоні Благовісний цей звичай прижився відразу.
Сначала мы думали, что у нас не получится, потому что все-таки, ну, народ, и тем более у нас частный сектор, но мы ошибались. Вы знаете, как видите, что уже это вошло в традицию, и люди сами уже задолго до 9 мая все созваниваются, все собираются.
Кожний год ось собираємося тутечка, співаємо і танцюємо, споминаємо воїнів. У мене батько дійшов до Берліна, мама до Кенігсберга.
Головна страва тут завжди – фронтова каша.
Тушонка, сало, яйця, цибулька, <laughs> укропчик. Оце состав, так як має бути.
За спільним столом люди згадують страшну війну та вшановують ветеранів. Говорять про майбутнє покоління, радіють миру та вітають один одного.
Я хотів би привітати ще раз вас із цим днем, з Днем Перемоги. От, побажати, щоб завжди в Україні, завжди над Україною було чисте небо, було ясне сонце і ніколи не літали снаряди, бомби, кулі. А якщо літали, то тільки на спортивних змаганнях із кульової стрільби.
Мені дуже приємно бачити вас з нами. І в нас є, я надіюся, що у всіх нас є велика надія, що ви з нами були, ви з нами є і ви з нами будете.
Не менш весело відсвяткували 9 травня і жителі мікрорайону «Перемога». Тут також влаштували святкові застілля. До кожного радо припрошували Сергія Одарича, частували солдатською кашею та наливали фронтові 100 грамів. Цього дня Сергій Одарич побував із привітаннями у різних мікрорайонах міста – на Казбеті, у Південно-Західному та районі Д. Юлія Доброскок, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.